Аеропорт Вінниця тепер стане комунальною власністю. Рішення про передачу літовища територіальній громаді прийняли сьогодні на сесії депутати обласної ради. За проголосувало 95 обранців. Нагадаю, ініціативу взяти повітряні ворота регіону в свої руки керівництво міста проголосило кілька місяців тому. Тему продовжує моя колега Ірина Дідух.
Аеропорт Вінниця передадуть в комунальну власність міста. Відповідне рішення було прийнято сьогодні на сесії обласної ради.
Якщо керівництво міста звернулося з таким питанням і готове розвивати цей об'єкт, це такий об'єкт, який нікуди не дівається з теренів області. Він буде служити Вінницькому регіону і громаді як і області, так і всього Подільського краю, оскільки наш аеропорт вигідно розташований.
Місто має все необхідне для того, щоб забезпечити нормальну роботу аеропорту. Про це розповів мер Володимир Гройсман. Є прибиральна техніка, яка дозволить підтримувати в належному стані злітну смугу. Також є можливість забезпечувати під'їзд пасажирів до аеропорту.
Зараз буде йти процедурне питання передачі, формування фінансових планів, визначення економічної політики підприємства на наступний рік. Тобто будемо визначати, що потрібно від нас для того, щоб забезпечити польоти. Оскільки ми сьогодні маємо тільки один польот на Росію, на Москву, ми маємо дозвіл літати на Тель-Авів, Ізраїль, і маємо дозвіл літати на Варшаву. Якщо цього не буде зроблено, то про перспективи Вінницького аеропорту можна буде забути. Тому наше завдання сьогодні – утримати ці польоти.
В планах відкриття нових сполучень. Це дасть можливість розвиватись нашому регіону.
Для регіону, для міста, для жителів міста Вінниці є дуже багато питань, які це сполучення може вирішити. Це абсолютне пришвидшення ділової активності, інвестицій і всього іншого. Тобто побічний ефект від цієї роботи буде дуже впливовим на економіку. Що стосується подальших дій, то, безумовно, треба забезпечити можливості виліту з Вінниці на відпочинок в літній період часу. Це більш буде зручно для вінничан.
Процедура передачі аеропорту у власність міста триватиме не один місяць. Проте, за словами його директора Ярослава Мазурця, жодних ускладнень не повинно бути.
Саме зараз в зимовий період йде зменшення інтенсивності, значне зменшення, тому я думаю, що не скажеться і це пройде найближчим часом, кілька місяців, я думаю, що це відбудеться.
Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».